Що таке верлібр? Три, два, один. Так, не треба ламати собі зуби, читаючи оте незрозуміле визначення з Вікіпедії. Я зроблю це за вас. Верлібр із французької vers libre, що означає вільний вірш, це неримований, нерівно наголошений віршорядок і вірш як жанр, що має версифікаційні джерела у фольклорі. Ви ж теж нічого не зрозуміли, так? Ну, давайте трохи скоротимо, взявши визначення зі шкільної програми. Верлібри або вільні вірші – це поезія з неримованими рядками. Ну, а ось це вже, на мою думку, аж надто спрощено. Адже таке визначення більше підходить для опису іншого жанру лірики – білого вірша. Що ж, якщо ми не можемо знайти нічого путнього ні в інтернеті, ні в книгах, то давайте просто послухаємо об'єднану точку зору багатьох моїх знайомих. Отож, верлібр. Ой, та то якась дурниця, яку зараз молодь вигадує. Нащо вони його пишуть? Та, мабуть, хочуть бути поетами, а розуму через ті ваші мобілки не мають, ото й придумують ті недовірші. І для кого вся та писанина взагалі? І якщо у цих словах ви хоча б на маленьку буквочку впізнали себе, то ось вам перше заперечення. Хоча багато людей впевнені, що жанр верлібру виник саме в наш час, ця форма лірики зародилася ще в дописемні часи, адже верлібри становлять левову частку українського фольклору. Згадати хоча б усі ті давні неримовані замовляння та обряди. Крім того, форми верлібру у своїй творчості використовували такі відомі українські поети, як, наприклад, увага, Павло Тичина, Максим Рильський, Леся Українка та Іван Франко. Не вірите? Ну, тоді не поперхніться цитатами.
Дощ утихає. З мокрого гілля, коли стріпне його студенний вітер, ще краплі падають, а в небесах крізь дим просвічують озера лазурові, озера лазурові, озера лазурові.
Що? Кажете, це написав якийсь наш сучасник? Та ні ж бо, Максим Рильський. А ось ще дещо.
Коливалося флейтами там, де сонце зайшло. Навшпиньках підійшов вечір. Засвітив зорі, прослав на травах тумани і, на вуста поклавши палець, ліг. Коливалося флейтами там, де сонце зайшло.
А ось тут нікого не впізнали? Агов, та це ж сам Павло Тичина. Що ж, тепер, коли, я сподіваюся, всі впевнилися, що тут не за носа водять, можна і в теорію зануритись. Верлібризм поділяють на французький та німецький. Французький – це той, у якого в деяких рядках все ж гостюють усі ті ваші ямби, хореї та інші віршові розміри. А от німецький усіх тих товаришів зовсім викинув за борт і тепер може собі дозволити взагалі усе, що заманеться. До речі, варто додати, що ось цей поділ верлібрів на французькі та німецькі – це зовсім не заглиблення у зарубіжну літературу. Верлібри українських поетів також поділяють на ці підгрупи. Що ж, здається, із тлумачним словником ми вже напрацювалися. Бо я не хочу виголошувати тут годинні трактати на тему верлібризму, в яких, чесно кажучи, і сама не розберусь. Тепер нумо обдумувати ще складніше питання. Для його розкриття я відшукала верлібр Лесі Українки. Ну а що, ви одразу не повірили, що вона оце таке писала? Ну, тоді тримайте вірш «Уривки з листа». Так, це дійсно назва.
Товаришу мій, не здивуйте з лінивого вірша. Рифми дочки безсонних ночей покидають мене. Розмір, неначе химерної хвилі, розбивається раптом об кожну малу перешкоду. Ви даремно б шукали у ньому дев'ятого валу, могутньої хвилі, що в такт одбива течії океану.
Ага, скажете ви, навіть сама Леся стверджує, що всі ті ваші верлібри – це просто ліниві вірші. Що ж, відповім вам я, тоді не розумію, який сенс після цих слів писати верлібр на 80 рядків, але гаразд, питання вже відкрито. Навіщо взагалі верлібри, хто їх пише та читає? Ну, визнаю, часом мені здається, що верлібри складають якісь недосвідчені або ліниві поети, в голову яких приходить чудова ідея. А чого б його не схитрувати і не написати прозу, розділивши її на рядки, так, щоб виглядало ніби вірш? Але всі ті мої думки одразу зникають, коли я сама щось там починаю шкрябати прозою та розумію, що це також не так-то вже й легко. Ні, я вважаю, форму верлібру поети обирають свідомо.
У нас в Україні є досить багато верлібристів, серед яких найвідоміші Емма Андієвська, Василь Голобородько та Іван Малкович. Особисто мені у цьому жанрі подобається стиль Галини Кирпи, зокрема її вірш «Коли до вас темної ночі».
Коли до вас темної ночі прийде лев, ви не кажіть йому нічого про зоопарк. Нехай він не знає, що на світі є зоопарк. Нехай хоч один лев цього не знає. А потім цього не знатимуть його діти, а потім його онуки, потім правнуки. І колись буде ціла лев'яча держава, де жоден лев не знатиме про зоопарк. Коли б тільки вижив той лев, що прийде до вас темної ночі.
Що ж, у нас на черзі нове логічне запитання. Чому не можна, як усі інші нормальні поети, писати нормальні, звичні всім римовані вірші? По-перше, верлібри дають автору змогу щиро сказати все те, що він хотів донести до своїх читачів цим віршем, не витрачаючи час на підбирання слів для рими, які іноді так і не виходить влучно підібрати. Ну а по-друге, це питання рівносильне питанню моєї мами.
Катю, а чому не можна було зробити все це відео скупченням зарозумілих визначень, які зрозуміють лише спеціалісти?
Бачите, вірші у римованій формі часто викликають відчуття штучності та неприродності. Для кращого розуміння хочеться навести приклад. Напевне, нам усім доводилось читати якусь історичну літературу або хоча б історичні уривки зі шкільного підручника. Ну, якщо ні, то пригадайте художню літературу античності чи середньовіччя. Досі не розумієте, про що я? Та просто введіть будь-який текст іноземною мовою у Google-перекладач і отримаєте досить схожий у плані дратівливості результат. Одним словом, під час прочитання усіх цих документів просто неможливо зосередитися на змісті, адже голова забита тільки такими думками. Ну, навіщо у цьому уривку у кожному реченні неправильний порядок слів? Нереалістично ж виглядає. Прошу, не треба іще одне застаріле слово. Я десятий раз відкриваю тлумачний словник. А це що таке? Мені знову змінювати наголос? Любий автор, дозвольте запитати, з якою інтонацією мені це читати? А це що таке? Русизм? А ви ніколи не задумувались над тим, що, можливо, у когось під час прочитання ідеальних віршів з бездоганною римою виникають ті ж самі емоції, думки та та ж сама дратівливість? Бо деяким все ж набагато ближче до душі проста та зрозуміла мова верлібру.
Варто задуматись. Що ж, головне у своїх роздумах не забувайте, що творчість – це творчість, і на кожен навіть найнезвичніший її прояв знайдеться свій поціновувач. А я поки що піду, поділю на рядки сценарій до цього відео. Хто зна, можливо, вийде верлібр.